Отже, ми щойно почули, що люди думають про забобони. Але чи завжди ця думка співпадає зі Святим Писанням і навчанням церкви? Біблія засуджує забобони як порушення першої заповіді «Не будеш мати інших богів, окрім мене». Детальніше про це дивіться у нашому наступному сюжеті.
Христос Воскрес! Сьогодні ми говоримо про забобони. Мали можливість послухати людей на вулиці, як вони з забобонами зустрічалися в своєму житті. Але хочу сказати, що у житті релігійному також немало є забобонів, немало такого, що далеке від справжньої віри. Я особисто в своєму житті зустрічався, наприклад, з випадком, коли жінка одна ввечері стукає до плебанії, до священника і просить, вже майже північ, я сплю, просить відкрити храм, щоб покласти туди новенну до Юди Тадея, то що їй, от, щоб отримати потрібні ласки, їй потрібно в дев'ять храмів рознести цю молитву. Я думаю, у Львові теж ось така новенна, приклад такої молитви ходить. Це релігійний забобон, забобон уже віруючої людини. І про це я хотів би сьогодні більше поговорити. Що спільного у цих забобонів? Одне. Те, що людина вірить, що за допомогою якихось жестів, правильно відмовлених молитов, правильно сказаних слів чи ритуалів вона може забезпечити собі ласку Божу або навпаки вберегтися від якогось зла. Іншими словами, маємо тут, я би сказав, механічний підхід до віри. І я би хотів зацитувати м- катехізм католицької церкви, який говорить про забобони, що вони є відхиленням від релігійного почуття і практик, які воно передбачає. Забобони можуть також стосуватися культу, який ми віддаємо правдивому Богові. Наприклад, коли приписується якесь магічне значення деяким практикам, навіть законним і необхідним. Пов'язувати успішність молитов або сакраментальних знаків лише з їхнім матеріальним порядком, без внутрішніх настроїв, яких вони вимагають, означає впасти в забобон. У випадку, який я навів, наприклад, тієї ж новенни до Юди Тадея, яка, я сам бачив ці тексти, там знизу написано, якщо не рознесете до дев'ятьох храмів на протязі одного дня, то ваші молитви не будуть вислухані. Чому це забобон?
Тому що в нормальній, справжній, добрій вірі, такій, якої хоче Бог, людина з Богом входить в особистісний контакт. Вона з ним говорить, вона до нього молиться. Бог для неї є другим ти, до якого можна звернутися. Бог тоді читає серце людини. І людина серцем звертається до Бога. А в цьому випадку віра зводиться до того, що щоб отримати, щоб війти в контакт з Богом, щоб отримати Його ласку, треба, ну, зробити правильно якісь речі. Це не той Бог, якого нам відкрив Ісус Христос. Тут ми повертаємося до якогось дохристиянського розуміння віри, до язичництва. Бог тоді, ми його зводимо до рівня якогось ідола, перед яким треба там правильно скласти приписані жертви, і тоді отримуємо так автоматом е- відповідь від нього і потрібні благодаті. Ось це і є забобон. В Старому Завіті пророки е- дуже часто говорили про те, що віра має бути неформальною, не тільки виконанням обрядів, віра має бути, виходити зсередини людини. Пророк Осія говорив, що Бог милосердя хоче, а не жертви. Передусім милосердя, передусім навернення до себе. І в Новому Завіті, ось я тримаю в руках Євангеліє від Святого Матея, двадцять третій розділ, який присвячений критиці фарисеїв. Ісус тут гостро про них говорить. Зокрема, такі слова: «Горе вам, книжники й фарисеї! Ви даєте десятину з м'яти, кропу і кмину, а занедбуєте, що найважливіше в законі – справедливість, милосердя і віру. І те слід робити, і того не слід лишати. Сліпі проводирі, що комара відціджуєте, а ковтаєте верблюда». Бачите, Ісус не відкидає тих речей, таких формалізованих, ритуальних нашої віри. І це треба було робити, і цього не лишати. Тобто, і ці речі, приписані законом, вони важливі. Але вони є добрі лише тоді, коли вони йдуть у парі із наверненням людини, із її серцем, відкритим на голос Бога. Не може бути віра формальною. А от кожен забобон – це є така м- формалізація тої віри. Це, бачите, людина, яка вірить в забобони, в принципі, їй здається, що вона віруюча. Але насправді їй Бог не потрібний. Віра справжня має бути Простою і має бути, я люблю це повторювати, віра, вона римує із довір'ям. Віра – це довір'я до Бога. От Бог має якісь плани щодо твого життя. На молитві треба пробувати їх взнати, не гадаючи через карти чи читаючи гороскопи. Треба довіритися Богові, і Він покерує твоїм життям. І тоді ніяких забобонів не треба.